Я зачиняюсь у собі, і це так дивно. Думки так нестримно по колу летять. Напевно, що вірити всім так наївно. Сидіти та мріяти, просто чекать. Чекати на звістку, погоду, натхнення, на те, що і так самостійно прийде. Життя не буває надмірно шалене. Що маєш отримать, тебе віднайде. Чому так влаштований всесвіт безмежний? Навколо зірками літають думки, коли співпадуть, а коли протилежні. А те, в чому певний, завжди навпаки. Такі ці життєві метаморфози. Весь світ в порівнянні стає. Не тільки вірші, а буває, ще й проза спокою думкам не дає.